В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. По двадцять незаконно встановлених об'єктів щотижня обіцяє зносити міський голова Рівного Володимир Хомко. Перші п'ять кіосків нелегалів чиновники хочуть демонтувати вже у найближчі дні. Владу обурює, що нині у місті понад сто двадцять малих архітектурних форм, які знаходяться поза законом, і їх кількість невпинно зростає. Про це і не лише йшлося під час чергового засідання Рівненського міськвиконкому. Із подробицями Людмила Васюха.
За дев'ять місяців нинішнього року у порівнянні з аналогічним періодом торік рівень злочинності у місті виріс у три з половиною рази. Така тенденція змушує чиновників задуматись над профілактичними заходами. Серед пропозицій заборона на продаж спиртних напоїв після двадцять другої години. У позитивному результаті нового табу влада не впевнена, а тому закликає до обговорення. А ось малим архітектурним формам, які встановлені без належних документів та захаращують місто, Володимир Хомко вкотре оголосив війну. Переконує, демонтаж перших незаконних кіосків розпочнеться вже в найближчі дні.
Довго анонсують. Ви знаєте, я скажу, не міг, піду-, не міг подумати, що вони всі під'єднані до електромереж. Я такого навіть не міг собі передбачити. Незаконні будівлі, всі мають угоди, а відповідно до діючого законодавства там теж дається припис, чекається два тижні і так далі.
Частина рівненських журналістів на засідання прийшла в масках. Таку реакцію викликала репліка Володимира Хомка «Чхать я на вас хотів» на останній сесії міськради. За свою поведінку чиновник вибачився і послався на погані нерви. Каже, щоденна напруга відбирає здоров'я, адже працювати за повної відсутності коштів неможливо. Додає, казначейство лише раз з моменту відзначення Дня міста пропустило проплату.
У нас дев'ять мільйонів по казначейству зависло, а в нього десять, а Калуш тричі менше міста Рівного. То погодьтесь, що все-таки я дзвонив в Житомир, у нього двадцять п'ять мільйонів. То я ще думаю, добре, хоч, хоч так, що хоч тих дев'ять, все, ну, зірвали повністю асфальтування. От найбільше, що мені шкода, що практично ми не приступили до асфальтування. Мали тридцять два мільйони, і ми могли зробити місто Рівне, ну, не гірше, ніж в минулому році. Поки не можу приступити.
А ще Володимир Хомко згадав про Калуш, де через проблеми із казначейством міський голова разом із виконкомом пішли у відпустку. Щоправда, очільник Рівного запевнив, що на такий демарш йти не збирається, адже місто без керівництва втратить ще більше. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
сто відсотків медичних закладів, шкіл та садочків Рівненщини уже з теплом. В обласній державній адміністрації підбили підсумки початку опалювального періоду. Комунальники отримали найвищі оцінки. Попри рекордно ранню і холодну осінь, усі служби спрацювали злагоджено. Хоча форс-мажорів уникнути не вдалося, і чотири багатоповерхівки досі мерзнуть.
Крім того, область продовжує переходити на альтернативні види палива. І до кінця дві тисячі тринадцятого завдяки цьому планують зекономити два з половиною мільйони гривень. Детальніше Оксана Жужельська.
Рівненщина з теплом. І мережі, і котельні комунальники підготували вчасно. В області з майже трьох тисяч багатоповерхівок досі холодні батареї у чотирьох. Десь не допрацювали відповідні служби, десь вина лежить на О С Б Б. Проте усі недоліки обіцяють виправити в найкоротші терміни. Інші заклади вже опалюють.
На сьогоднішній день підключена повністю вся соціальна сфера, це і заклади охорони здоров'я, і лікарні, і дитячі садочки, і школи. Практично подано тепло до всіх об'єктів.
Проте, як і прогнозували синоптики, як тільки котельні вийшли на потужність, до нас прийшло бабине літо. За таких погодних умов повністю зупиняти подачу тепла ніхто не буде. Надто вже це складний технологічний процес. Хіба що опалення виключатимуть вдень, тож якщо вам гаряче, відкривайте квартирки. Але при цьому не забувайте про оплату. Якщо у вас лічильник, тоді простіше.
А ті мешканці, яких не встановлені ще, на жаль, теплові лічильники, будуть оплачувати згідно тої методики, яка затверджена згідно норм, що затверджені на, на метр квадратний.
А от тим, хто гріє приміщення альтернативними видами палива, пощастило більше, адже у таких котлах в хід іде все – торф, щепа, пелети. І саме завдяки таким відходам у порівнянні з газом на одній гігакалорії тепла вдається зекономити вдвічі.
Ми практично по результатах роботи по підготовці до зими практично шістдесят сім котелень практично вже майже готові до роботи і розпочали свою роботу на місцевому виду палива.
Завдяки ініціативам президента України та дорученню голови обласної державної адміністрації перехід на альтернативні види палива дасть змогу до кінця цього року зекономити на Рівненщині більше двох з половиною мільйонів гривень. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
двісті сімдесят юнаків із Рівненщини поповнять цієї осені лави Збройних сил та інших військових формувань. Уже сьогодні на строкову службу із обласного збірного пункту, що у селі Здовбиця, відправилися перші два десятка хлопців. У найближчі декілька тижнів до них приєднаються і інші. Про деталі осіннього призову у сюжеті Романа Свириди.
Вже за декілька тижнів усі ці хлопці складуть присягу на вірність українському народу і стануть повноцінними солдатами. двадцятирічний Роман Касіяненко служити в армії вирішив сам. Каже, мріє потрапити до внутрішніх військ або у президентський полк.
Я вже давно хотів служити в армії. Як понравиться, то останусь. Далі, на контракт.
Родина майбутнього солдата рішення сина підтримала.
З тривогою, але ж Що не зробиш. Це дуже добре. Таке, щоб, ну, в армії, щоб правда були, щоб одні люди розказують, що там такі порядки, там такі. Я думаю, надіємося, що буде саме лучше.
Загалом цієї осені із Рівненщини на строкову службу вирушать двісті сімдесят юнаків призовного віку.
Із них сто двадцять чоловік буде йти до Збройних сил України, сто тридцять чоловік буде йти до внутрішніх військ і двадцять чоловік для Державної спеціальної служби транспорту.
За словами лікарів, через поступове скорочення кількості призовників на строкову службу до армії нині потрапляють лише хлопці, що є абсолютно здоровими фізично та психічно.
Кожен восьмий призовник має ті чи інші відхилення в стані здоров'я, які перешкоджають або обмежують придатність до військової служби. Це хвороби кістково-м'язевої системи, хвороби шкіри, підшкірної клітковини і такі порушення, як функціональні порушення, вегетосудинні дистонії, нейроциркуляторні дистонії.
Завершиться осінній призов у листопаді. Вже з наступного року юнаки на службу до лав Збройних сил України потраплятимуть лише за контрактом. Нинішній призов до Збройних сил стане останнім. Вже до дві тисячі сімнадцятого року українська армія повністю перейде на контрактну основу. Втім, у найближчі декілька років українських юнаків і далі призиватимуть на строкову службу до внутрішніх військ та інших військових формувань. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Ремонтуємо будинки разом. В обласному центрі продовжують реалізовувати муніципальну програму сталого розвитку, яка передбачає співфінансування ремонту багатоквартирних житлових будинків. Цьогоріч міська влада підтримала тридцять п'ять таких проєктів. Що треба для того, щоб і ваш дім отримав шанс на нове життя, знає Тетяна Климчук.
Цей будинок побудований п'ятдесят років тому. За цей час, розповідають мешканці, він став майже аварійним. Плитка падала, стіни тріщали, з даху текло. Відтак і тепла в помешканнях не було. Ще минулої зими мешканці ось цього під'їзду мерзли у своїх квартирах. Температура у помешканнях прогрівалася лише до вісімнадцяти градусів. Сьогодні ж спогади про холодні ночі залишилися у минулому. Найбільше страждали кутові квартири. Спершу мешканці будинку намагалися вирішити ситуацію власними силами. Втім, впоратися із наслідками погодних умов не вдалося.
Як тільки дощик іде, значить, у нас угли всі мокрі з першого по п'ятий поверх. І починають цвісти, починають в хаті, звісно, цвілість і так далі. Рішили обложити плиткою. Ну, обложили вже все, там все. Через деякий час опять почала плитка облітати, дійшло до того, що вже отакі щелі появилися.
Вирішити проблему вдалося завдяки муніципальній програмі сталого розвитку. Проект з утеплення будинка отримав підтримку. Відтак до кінця року планують утеплити стіни біля восьмого та першого під'їздів.
Для того, чтобы весь дом нам утеплить, нам нужен почти миллион. Поскольку с коштами все-таки какая-то напряженка, значит, мы разделили этот проект на три части. Нам выделили двести девяносто шесть тысяч.
Вот, из них девяносто шесть тысяч мы собрали сами, это наш громадский внесок, и двести тысяч нам выделяет міськрада.
Члени житлового кооперативу «Маяк» вже не вперше отримують кошти на вирішення проблем завдяки співфінансуванню з міського бюджету. У будинку зроблено капремонт системи опалення, каналізації, замінено мережу водопостачання та перекрито дах. Загалом цьогоріч в обласному центрі реалізовується тридцять п'ять проєктів.
Половина з них вже на стадії завершення, половина ще, скажімо, вирішується питання. Загальна вартість цих проєктів в цьому році – це п'ять з половиною мільйонів гривень, де з них чотири мільйони дає міська влада, півтора мільйона дає громада.
Частка громади у проєкті має бути не меншою двадцяти відсотків. Загалом муніципальна програма сталого розвитку в обласному центрі діє з дві тисячі четвертого року. За цей час реалізовано понад сто проєктів. Чиновники зазначають, що популярність програми з кожним роком зростає. Відтак і кошти в міській казні закладають більші. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Вік живи, вік учись. У Рівному літні та одинокі люди мають можливість у свої роки здобути собі ще одну вищу освіту. Дипломів чи сертифікатів державного зразка вони, звісно, не отримують, але користь для себе таки матимуть. В обласному центрі такі послуги надає так званий університет третього віку і без жодної за це плати. Дідусі та бабусі мають можливість навчатися на двох факультетах – мистецтва та здоров'я. Як літні люди гризуть граніт науки, бачив Іван Марчук.
Правду каже народна мудрість, що вчитися ніколи не пізно. У Рівному на базі територіального центру діє університет із дуже незвичними студентами. Замість стипендій вони вже давно отримують пенсію, але в той же час здобувають знання.
І тема сьогодні нашого заняття – пісня «Душа народу».
Це пара на факультеті мистецтва в так званому університеті третього віку. За студентів тут літні чоловіки та жінки. За рік вони пройшли сімдесят дві години занять із різних тем – від архітектури до хорового співу. Іноді до них приходили в якості викладачів фахівці з університетів, бібліотек чи шкіл.
Сидиш вдома у халаті і більш нічого не думаєш, тільки як це його прожити. А тут ми приходимо, ми починаємо щось узнавати.
Такого ми ніде не можемо знайти в літературі, щоб самі могли почитати і досягти чогось. А от Зоя Миколаївна нам преподносить, а потім ми вже комусь іншому розповідаємо.
Сьогодні студенти проходять тему «Місцеві композитори». Під час пари, окрім теорії, у них є ще й практика – спів.
Не спіши. Да, да. Я хочу з ними попробувати.
Після нетривалих приготувань у студентів виходить доволі непогано.
На факультеті мистецтва обділеними себе не почувають і ті, кому пісня не під силу.
Я не співаю так, як в мене з голосом трошки не лади, я слово несу до людей.
На факультеті мистецтва нині навчається сімнадцятеро студентів. У них є обговорення тем, але немає жодних іспитів. Цього року новий навчальний рік стане для них третім.
Прогульників, ви знаєте, що немає. Тільки хіба що по поважній причині, якщо людина захворіла, тоді її немає.
У сусідньому кабінеті проходять заняття уже іншого факультету – здоров'я.
Прям как Волочковский, девочки, улыбаемся.
Тут, окрім практики, тобто фізичних вправ, є і своєрідна теорія.
Наприклад, у нас було останнє заняття «Осіння депресія», тому що часто люди в таку погоду, самі знаєте, одинокі вдома, нема з ким порозмовляти, вони впадають в депресію. Ми часом на заняттях розказуємо анекдоти або веселі історії, люди сміються, в них піднімається адреналін і вони йдуть додому веселі.
вісімдесятишестирічна Надія Кирилюк розповідає, користь від занять за останні кілька років для неї стала дуже відчутна.
Їдеш в тролейбусі, молоді люди кашляють, тому горло болить. Мені в добрий час сказати, грип мене минув, горло <laughs> не боліло, кашлю не було.
Студенти університету третього віку навчаються безкоштовно. Кажуть, ніби й нічого не бракує, але навіть з пенсії не можуть собі дозволити одну маленьку, але необхідну річ.
Хотілося, щоб хтось знайшовся спонсор, який би зробив нам невеличку душову, щоб після цих занять ми змогли просто собі, вибачте, сполоснутися, помитися і бути свіженькими.
В університеті кажуть, вони готові прийняти в лави студентів усіх охочих. Новий курс після осінніх канікул у них розпочнеться у грудні. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
тридцять три нагороди, з яких десять золотих, вибороли на чемпіонаті України з кікбоксингу, що завершився у місті Павлоград, вихованці обласної федерації «Будокан». Крім того, під час змагань Олександр Соколюк і Тарас Пясецький здобули звання майстрів спорту України, а юні Владислав Жовтанюк, Максим Пилипчук та Володимир Царук стали кандидатами у майстри спорту. Головний тренер «Будокану» Ростислав Саєнко вважає такий виступ найбільш вдалим за останні кілька років. За підсумками чемпіонату України було сформовано збірну нашої держави, яка вже наприкінці жовтня вирушить на чемпіонат світу до Італії. До складу української команди увійшли рівняни Владислав Жовтанюк та Денис Пархомець, які змагатимуться серед юнаків. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!